Та присутні, друзі, вітаємо всіх, хто сьогодні завітав до нашої концертної зали. Я знаю, що всі з нетерпінням чекали цього дня, так? Приготуйте свої найтепліші побажання та найніжніші почуття, адже свято приурочене з нагоди ювілею Анатолія Мілетовича. Хочеться дійсно цій людині побажати міцного здоров'я, ну і творчого натхнення. Адже Хмельницький завжди славився талантами. Ну і, зокрема, Анатолій Милетович один із них, любитель музики, вокалу і танців з дитинства. Професійно навчався і займався вокалом з 2012 року. Пропонує популярні хіти. Зустрічайте оплесками!
Добрий вечір.